Трамп в Сполучених Штатах навпаки, він вважає, що процес мирного регулювання іде так, як потрібно.
Все йде за планом.
Все йде, та все йде е, по плану, що настає момент зараз, або треба діяти, або просто замовкнути. Кому саме потрібно почати діяти, або замовкнути. Звичайно, Трамп, як завжди, не уточнює, але буквально минулого тижня у своїй соціальній мережі він закликав Росію діяти, тому що гине дуже багато е, людей. Підкреслюючи, що через місяць після того, як Штати та Україна запропонували повне припинення вогню, Путін так і не погодився на це, на таку розмову. Зі мною на зв'язку Олег Рибачук, це політик, громадський діяч і голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Олеже, добрий день вам.
Вітаю, вітаю. Я щойно повернувся е, з Флориди, був там на прес-конференції, на конференції за двадцять кілометрів від Трампа, дихав з ним одним повітрям.
Так. Так, і що ви, і що ви вдихнули?
<laughs> Ой. Е, ну, я пожив тиждень в інформаційному американському просторі. Це, звичайно, сюр, тому що одну і ту ж подію, якщо ти демократ або республіканець, коментують зовсім інакше. Але демо-, республіканці на будь-які питання, де ти намагаєшся загнати їх в якусь там, якийсь кут, питаючи, ну що в біса відбувається, у них є одна відповідь: треба вірити в Трампа. І тому, якщо ви щось не розумієте, просто вірте.
Просто вірте, ну це як, знаєте, такий зараз мем гуляє в Тіктоці: «Ісусе, довіряю тобі».
<laughs> Ну так, ну так, у них на банкнотах написано «віримо в Бога», може вони зроблять грошову реформу, повісять туди портрет, надрукують портрет Трампа.
Ну, слухайте, ну Олеже, ну це який...
І, ну, ну це, я тиждень цьому пожив, це, це просто неймовірно. Ми тут цього так не відчуваємо, але коли ну, розумні люди, їх просто питають, ну, наприклад, там тарифи, ввели тарифи е, на, на різні країни, питають, чому на Росію не ввели тарифи? Кажуть, ну тому що ми, ми ж з нею в переговорному процесі, там же Росія і Україна в переговорному процесі. Добре, чому тоді на Україну десять тариф, відсотків тарифи ввели, на Росію ні? Нема відповіді. Вірте в Трампа, він мудрий, він знає.
А... Олеже, я навіть, от я після цього навіть не знаю, що у вас питати. От я чесно, я не знаю, що у вас, що у вас питати після такого. Ну це повний бред просто. Повний бред і відсутність адекватності.
Так.
Ну це все одно, що, от те, що ви кажете, це все одно, що запитувати е, Папа Московського патріархату про те, як, чому Кирило Гундяєв благословляє війну.
Мало того, а Ну, от, от дивіться, що деякі речі, які теж мене вразили. Ну, я ж кордон пересікав, от я, ми ж тут на ефірах не дуже поважаємо Трампа, і, і ми чули про те, що, а, мовляв, дивіться, дивіться, до, добалакаєтесь. І е, од, од, одна, один із членів делегації на цій конференції, грузинський, е, я запитав, це мій старий друг, я запитав, чи були на, на кордоні питання а, стосовно Трампа? Відповідь була так. Так і запитав прикордонник американський, питає, як ви відноситесь до Трампа? Я просто уявляю, якби мене це запитали. І що, і що а, цікаво, що в той момент, коли ти е, перевіряють паспорт, вони його там е, сканують, і тут же на моніторах у прикордонника е, висвітлюються всі твої соціальні мережі. Так що якщо ти там дуже е, не поваж...
Серйозно?
Так, отож мене абсолютно. Я цим я хотів...
А як це може, а як воно підтягується? Паспорт, соціальні мережі?
А от, ну, слухайте, є Таск, є, є Маск, вони там, штучний інтелект, скоріше всього, використовують. Маск, наприклад, зараз моніторить там деякі федеральні е, е, структури. Я думаю, що через штучний інтелект там вводяться ключові слова, там Трамп чи що, і там просто там грузин каже, що грузинською мовою його соціальні мережі миттєво висвітлюються на моніторах. Так що це для тих небагатьох українців, хто збирається в Сполучені Штати, корисна інформація.
Так, а, слухайте, ну це так ліричний відступ. Ну, в мене, наприклад, є там хтось створив фейкову мою сторінку Слави Соломки в Інстаграмі. Так воно справжнє підтягне чи фейково?
То будете потім розбиратися.
А от будеш потім пояснювати.
Ну,
Знаєш, якщо тебе назвали слоном, потім пробуй, спробуй поясни, що ти не слон. І все.
так, та, але там на цій конференції, це та конференція, де куди не пустили Порошенка, і, і, і про це була заява, відповідно, в українських медіа, але там
Так його не пустили через що? Щось в соцмережах було не те?
його не пустила, його не пустив український Джонсон, тобто Стефанчук. Спікер парламенту не пустив, причому придумали дуже брехливу річ, я уточнював, сказали, що він пізно подав заяву на цю конференцію, просто його в Америку не пускає українська влада, нема чого туди їхати. І мало того, там е, говорилося про те, що він начебто збирався і в Мар-а-Лаго там зайти, щось поговорити. Одним словом, не пустили, пізно подав заяву, це повна неправда, бо там е, запрошення на конференцію прийшло ще в січні. Але на цій конференції був представник е, такого основного е, аналітичного центру Heritage. Е, е, цікавий дядько, він працював в адміністрації Буша, він сказав, що він республіканський, е, він такий е, Рейганівський республіканець, тобто ті якраз справжні республіканці, і він намагався нам пояснити, що зараз відбувається. Зокрема, мене цікавило одне питання. Я в перерві до нього підійшов і кажу: слухайте, ну реально, от скільки вже можна, от ви бачите, що відбувається, чи є у Трампа, бо в українській медіаспільноті говорять про те, що насправді Трамп нічого не може цій русні зробити, він не може. Ну нема в нього способів е, і, і ніяких впливів, на що цей е, досвідчений стар, старший аналітик сказав, що Трамп може просто розчавити Росію, всі інструменти у нього є, і він, мовляв, налаштований. Це ще було до того, як Росія нанесла удар по Сумах. І, і, і тепер е, ви якраз в своєму сюжеті говорили реакцію там американської, е, зокрема американської спільноти і, і, і Трампа на те, що відбулося. Але ми почули цю дивну фразу, ну, у Трампа не буває недивних фраз, про те, що йому сказали, що це помилка. І, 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 і дуже хочеться уявити собі, хто ж його там інформує, можна здогадуватись про те, що це помилка. Але тобто команда а, аналітиків, яка робила Трампу, власне, цю програму двадцять двадцять п'ять, вони впевнені, що у Америки є всі інструменти для того, щоб змусити Путіна а, реагувати. Тому ну, будемо сподіватися, що, що це відбудеться. Хоча в мене не вистачає терпіння і толерантності вже просто а, аналізувати те, що говорить Трамп, тому що його принцип його спілкування – це говорити так, щоб не можна було нічого зрозуміти.
Добре, Олеже, от ви згадали е, Порошенка. Давайте згадаємо ще Тимошенко. В тому контексті вона розповідала, виступаючи, здається, в Одесі на одному з форумів, нібито є світовий консенсус, що в травні війна закінчиться. А реально, що є якесь розуміння, от що в Сполучених Штатах кажуть з приводу якихось консенсусів, чи це все абсолютно якісь вигадки, висмоктані зі пальця, коли це все закінчиться?
На цій конференції були представники там практично всіх ключових європейських країн. Це рівень там міністри закордонних справ, заступники міністрів, заступники міністрів закордонних справ. Е, ну це, це міжнародна конференція з міжнародної, з міжнародної політики. І тому питання якраз консенсусу там стояло е, дуже чітко. Європейці, е, один із європейських е, спікерів, він так сформулював е, ситуацію. Він сказав, що якщо ми, європейці, зараз домовимось про те, е, що будемо діяти рішуче в Україні, тому що треба визнати, що критика Трампа по відношенню до європейців була справедлива. І якщо мова йшла про контингент, е, тільки не миротворців, а цих військовий контингент, який направлять в Україну для того, щоб там прикривати основні стратегічні місця, міста, і потім про, про, про авіацію, про, про е, морські сили, ну про те, що Європа серйозно зайде в Україну. І, і, і висновок був такий: якщо дійсно європейці перестануть говорити, а зроблять ці практичні кроки, то велика вірогідність, що тоді і Трамп змінить свою позицію, і американці підтримають. Тобто зараз можна сказати так, що зараз доля е- війни в Україні більше, значно більше в руках у європейців, щоб вони, і тут можна процитувати Трампа, щоб вони перестали говорити, а почали вже робити. І тоді е, є така перспектива. Тепер стосовно травня я не чув ніде такої, е, такої дати.
Тези.
Да, не, не чув такої тези. Ну, звучала теза ця до, до Великодня, до двадцятого квітня, що Трамп просто вимагає, що в нього терпець урветься.
Ну, до Великодня залишається у нас з вами рівно тиждень.
Так, так, так. Ну, насправді, насправді в мене особисто немає, в мене, в мене немає, да, в мене...
Щось не пахне, не пахне. Пасхою, Пасхою вже пахне, Пасхою навіть в магазинах продається, а перемир'ям поки не пахне.
Але що цікаво, да, що цю, чому так сколихнуло е, Америку саме е, удар по Сумах, бо він відбувся у вербну неділю, а це ж республіканці, вони дуже релігійні. І, і от коли в ці дні Путін наносить такі удари, це ж, це ж теж Путін, це ж той Путін, який просто лоба розбив, коли молився за здоров'я Трампа на, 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 на його портрет. Путін же ж, виявляється, зі слів Віткофа, він дуже релігійна людина. У мене таке підозра, що саме Віткоф формує цю точку зору е, Трампа, бо, бо ця картина, де він там прикладав руку до серця і ледве не кланявся, і, і помирав від щастя, коли зустрівся з Путіним. От Віткоф зустрівся з Путіним, провели чотири з половиною години зустрічі і маємо удар по Сумах у вербну неділю. От, от, от я, воно все не складається і зовсім не дає нам шанси думати про те, що ось війна наближається до, до завершення. Я, в мене зовсім нема такого відчуття.
От, Олеже, мене вже підганяють редактори, але от я не можу не поставити одне питання. Буквально, от показав Кіт Келлог такий план, що е, зайдуть європейські військові, стануть на, ну це так як одна з ідей, стануть на правобережній Україні, таким чином правобережну Україну убезпечивши від того, що Путін зможе туди просунутися, а, окуповані території будуть поки окупованими, але не будуть визнаватися і чекати якоїсь можливості історичної для деокупації. Але от те, що ви кажете, захід, захід е, європейського військового контингенту в Україну, які передумови мають скластися для того, аби це відбулося? Тому що дійсно поява військового контингенту європейського, вона унеможливить подальше просування Путіна. Це дійсно буде такий бронежилет від подальшої окупації України. І це було б круто, і це було б, ну, такий, такий захисний би був щит. Але ж мають відбути, мають же бути якісь передумови, і ми не розуміємо, які передумови потрібні.
Трамп і, і, і в Америці вважають, і європейці це теж е, повторюють, що передумова одна – завершення, просто припинити війну, ceasefire, це вже українське слово таке з'явилося.
Ну, а що, розумієте, що значить припинення війни? Щоб перестали стріляти?
Так, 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 щоб припинили е, стріляти, але ми з вами знаємо Росію, ну вона ж буде говорити, що це не ми. І тому, але умова одна.
Та це зрозуміло. Просто Путін, розуміючи, що сюди зайде європейський контингент і унеможливить в майбутньому через півроку, рік, два, три продовження окупації України, він не буде припиняти вогонь.
Бу... Так, так, у нього нема мотивації. Але отут же ж, ну, тут воно в цю точку зійшлося. Подивимося, що там тиждень залишився до Великодня. Ну. Трамп демонструє, що ось зараз як, ось зараз як розізлюся, американці кажуть, що у нього є всі можливості е, натиснути. От будемо дивитися. Але ну, час іде, українці гинуть.
Ви знаєте, Олеже, ви мене вибачте, ви мене вибачте за богохульство, але я більше вірю, що за цей тиждень я побачу друге пришестя Христа, а не ж те, що закінчиться гаряча фаза війни. А...
Та я з вами згоден, згоден.
Олеже, я вам дякую. Олег Рибачук, політик і громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».